Похуже уже, да? Ну, есть у мене зарядочка своєї, да, получается, Аріель можна зарядити. Якщо я три скину, цей синій під'їде, три скидаю, і в мене ще й буде кристал, правильно? Три скидаю отак, і кристальчик підтягується іще. То іще підтягнувся, да? Ну давай, скинемо, бо мені зараз треба буде <coughs> своїх красних заряджати. Як не крути. Скинемо так, Аріель у мене вже должна зарядитися, і ми сразу, сразу виходимо на зарядочку, правильно? Тут ось цього братіка отак подвигаю. Може, знизу красний? Ні, не обрадувало. Хорошо. Так, хорошо, давай ще зірвемо цей синенький. Може, красненький. Давай знизу. Ой-ой-ой, блядь, арка, сука, арка, блядь. Так, а тепер тут треба якось по-умному розрулити. Так, нам треба. Це щас удари, да? Ех, больно, сука. Е, отак давай. Ну не заряджай ще, ну чо ти знов зарядив? Ну це просто, сука, срака, блядь. Ой. Воскресить! Усіх! Отак. Так, убиваємо цього братіка. Чи кого? Чи давай, кого ми уб'ємо? Е, оці, оцих, дав, ультонем оцим спочатку. Отут ось отак ультонем, да? Чи надо, може, центр забирати, да? Давай центр забирати, вони зараз, може, об контру поб'ються. Давай, давай, хорошо. Раз. Заряджаються, хай усі об контру б'ються, братіка, давай, я вас уже жду, блядь. Жду вас, пацани. Добрий вечірок. Хоп. В ангар. Хоп. В ангар. Ну як вам, пацани? Давай іти сюди быстренько до мене, до мене, братик, до мене, братушечка, давай. Ультуй, поки, поки я, в мене контра висить, давай бий мене, брат. Давай сюди, братик. Оп! В ангар. Хорошо. Тепер сюди, братик, ти мій. Джик-джик-джик. Все, братани. Як не крути. А поначалу, конечно, було жорстко. Я думав, що я всосу. Ну, це топок, конечно, в мене такий. Хорошенький по цьому поводу. Ну, тут уже не буду дальше заснімати, тут я вже добиваю.